Хай завжди буде гарний настрій. Панують всюди радість, сміх. Розпочинаємо, друзі, свято! Найкраще свято із усіх.
Бо рік новий так люблять діти, дорослі небайдужі теж. Всі сподіваються найкраще, нема цим сподіванням меж.
Стоять ялинки в кожному домі та серце й душу веселять. Батьків, будь ласка, не забудьте в ці дні святкові привітать.
Сьогодні мешканців древнього красення над Десною чекає зустріч з Дідом Морозом, Снігуронькою та новим 2015 роком, які запалять вогні головної ялинки нашого міста.
Новий рік до нас іде! Діда Мороза та Снігуроньку веде!
Доброго дня, шановні чернігівці та гості чудового славного міста!
Дід Мороз, я справжній, біла борода, ніс мене червоний, і швидка вода. Ой, як поспішаю в чудовий цей час, щоб привітати зі святом всіх вас!
Новий рік до нас приходить, наче сонце зимнє сходить. Люди всі йому радіють, про любов та щастя мріють, про майбутнє чудо свято, там, де посмішка крилата, там, де танці, там, де сміх, для усіх, усіх,
Усіх, усіх!
Хай сяють вогні новорічної казки, злагоди, миру, добра вам і ласки. Хай святкує з нами вся наша родина, вся наша родина.
Славна Україна! Давайте всі поаплодуємо дружно! В нашому славному Чернігові ще не сяє наша ялинонька. Ви допоможете мені її засвітити сьогодні? А ну гучніше, не чутно мені! От молодці! Ну що, всі готові? Зараз тричі з вами повторюємо, і я своїм чарівним посохом стукну, і ялинонька засвітиться. 1, 2, 3, ялинонька, світи! 1, 2, 3, ялинонька, світи!
Ялинонька,
Всі разом ще! 1, 2, 3, ялинонька, світи!
ялинонька,
Всі дружно давайте аплодуємо! Будемо з вами водити хоровод новорічний. Давайте всі дружно, ви отам біля ялиночки всі-всі-всі вставайте теж, тут теж вставайте, а я зараз до вас спущусь і разом буду водити, добре? Все, йду до вас, йду до вас!
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усі наші рідні, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав, Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз, чарівник, диво він творив із них, для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята в купі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, рятівний віник, тік-тік-тік, он який потішний новий рік, ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий.
Що на нашому святі присутні переможці конкурсу новорічної іграшки.
Ну, давайте всі дружно поаплодуємо нашим переможцям, яких ми зараз будемо вітати і нагороджувати.
А для нагородження на сцену запрошується помічник народного депутата України Валерія Куліча Сергій Гарус.
Переможці отримують і солодкі подарунки від нашої чернігівської кондитерської фабрики «Стріла». І давайте подякуємо ще раз керівнику кондитерської фабрики «Стріла» Лілії Шанько. Будь ласка. І давайте радіти за тих, хто став переможцем. Спасибі, дякуємо вам. А я хочу нагадати, що ці нагороди були б неможливі, якщо б нам не допоміг народний депутат України Валерій Куліч та керівник кондитерської фабрики «Стріла» Лілія Шанько. Дякуємо переможцям!
Ожив метелик в теплій хаті, муркоче сіре кошеня, зимові сутінки патлаті, вітрів холодних метушня, метушня, Різдво, Різдво, свічок вогонь не гасне, він все горить, палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить, Різдво, Різдво, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить, Різдво, Різдво, свічок Вогонь не гасне, в душі горить палахкотить, і все недобре, все нещасне, минуле попелом летить.
Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні, хлопчик маленький проснеться в мені, що вірить в казку і дивну ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду. Жду, жду. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Ця наша зустріч буде не остання. Без дружби і добра нам не прожить.
Хай збудуться всі ваші побажання у цю чудову новорічну мить.
Щастя вам! Добра, шановні друзі! Миру та злагоди! Хай всім вам щастить! З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!